Досі понад 7 мільйонів українців, а це половина тих, хто користується землею і має право на її приватизацію, належним чином не оформили своє право власності. Але без державного акту на земельну ділянку її не можна ні продати, ні подарувати, ні заповісти. З 1 січня цього року змінилася процедура видачі цих документів. Як отримати державний акт зараз за новими правилами? Про це в програмі Моя земля, моя власність. Часто пенсіонери кажуть, наші предки збудували цю хату, споконвіку володіли, жили і працювали на цій землі. Мовляв, навіщо ж її приватизовувати? Але приходить час, коли вік змушує продати будинок, полишити роботу на землі та переїхати до дітей. І тоді виявляється, продати присадибну ділянку та хату без державного акту на землю неможливо. Жителька села Логвен, що на Київщині Надія Курач, звернулася до нотаріуса для оформлення договору, купівлі продажу будинку, і тут дізналася, без акта на ділянку та кадастрового номеру продаж неможливий. Коло хати 30, на полі 80 соток і в чоловіка 4,5 гектарів колгоспів. Звісно, як не приватизовано, то нічого не продасиш. Тільки треба приватизувати, так, щоб поїхати до дітей, відвідати. Або переїхати до ніхто ах, як хата є, і земля є не приватзірована, то ж не продаси нічого. Отже, що потрібно зробити надії курач, щоб отримати документи, які дозволять їй продати хату і землю, на якій ця хата стоїть для того, щоб Жителю нашого села або будь-якому громадянину України приватизувати земельну ділянку, йому необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування в сільську раду із заявою. До цього додаються такі документи: копія паспорта, ідентифікаційний код і копія свідоцтва право власності на будівлю, яка їй належить. Потім це все виноситься на сесію. Депутати розглядають і надають дозвіл на виготовлення технічної документації по приватизації земельної ділянки. І це не просто формальність. Цільрада має перевірити, на якій підставі людина подає заяву на приватизацію ділянки, щоб уникнути непорозумінь з іншими можливими претендентами на власність а таке буває. Трапляються такі випадки, що будівля належить одному громадянину, а з заявою приходить на приватизацію земельної ділянки інший. І тоді, якби питання спірне і рішується тільки в судовому порядку. Тобто щоб такого не було, ми перевіряємо документи. Відповідно, це все залишається, підшивається в протокол і здається в архів. Отримавши рішення сільської ради, потрібно звернутися до ліцензованої землевпорядної організації. Це може бути або державне підприємство Центр державного земельного кадастру, або приватна компанія. Фахівці радять звертатися до авторитетної організації, яка працює в сфері землевпорядкування тривалий час і не заплюмувала свою репутацію безвідповідальним ставленням до клієнтів. З 1 січня цього року змінилася процедура оформлення державних актів на право власності на землю та присвоєння кадастрових номерів. Відмінність у тому, що раніше на плечі власника лягав увесь гар погоджень, узгоджень документів з численними дозвільними органами, а тепер цю функцію покладено на територіальні структури Держкомзему проєктна організація згідно цього вже договіру, який заключений, проводить геодезичні роботи, тобто виміри всі формує обмінні файли і робить технічну документацію. Після цього подає. Відділ Держкомзему, ми формуємо обмінний файл і надаємо до обласної філії ДЗК. В нас в районі діє постійно діюча комісія, це також є спрощено, Це Зараз не потрібно людям їздити в Київ в санстанції в екології. У нас є комісія, яка протягом 14 днів розглядає проєкт. Якщо немає зауважень, відповідно, позитивний висновок це. Людині більше не потрібно їздити в Київ. Ну а потім вам потрібно отримати готовий державний акт. Видає його територіальний відділ Держкомзему. Зазвичай, після виготовлення державного акту, працівники відділу Держкомзему телефонують вам, аби ви прийшли за документом. Принаймні так роблять у Володарському районі і стверджують, що нічого складного в такій організації роботи для працівників Держкомзему немає. Навпаки, зручно всім. Отже, тим, хто приходить за актом, із собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код, отримуючи готовий акт, уважно перевірте, чи Зазначено ваше прізвище, ім'я та по та по-батькові, адресу параметри ділянки. Прийом ми ведемо кожного дня з понеділка по п'ятницю, з 8 до 12 години. Для цього заявнику, громадянину чи юридичній особі потрібно написати заяву до нас. В заяві присвоюється обліковий номер, реєструється. Людину направляю платити за реєстрацію 5 гривень і за внесення до поземельної книги 10 гривень. Це для фізичних осіб. Я реєструю книгу реєстрації. Цей державний акт приходить, людина його отримує. Ну буквально процедура займає 15 хвилин. Після 1 січня у нас державна реєстрація про встановлюючих документів державного акту на право власності на земельну ділянку державних актів на постійне користування та договорів оренди здійснюється уже не структурними підрозділами центру ДЗК, а вже районними міськими відділами органів земельних ресурсів тобто держкомзем. Вже як територіальні органи Держкомзему самостійно проводять, здійснюють реєстрацію земельних ділянок для покращення роботи, для того, що зараз йде великий наплив громадян до територіальних органів, то до дійсно територіальні органи земельних ресурсів, районні міські відділи. Протягом п'яти днів здійснюють безпосередньо прийом громадян для, як то кажуть, оформлення, переоформлення, просто документів для присвоєння кадастрих номерів, номерів, ну для отримання громадянам інших довідок, висновків необхідних як для відчудження земельних ділянок, так і, наприклад, для отримання там свідоцтва про право на спадщину, тобто для оформлення права спадщини на земельні ділянки цими громадянами. Підсумуємо, для приватизації земельної ділянки та отримання державного акту за новим порядком людина має звернутися за трьома адресами. По-перше, це сільська селищна чи міська рада, яка надає дозвіл на виготовлення технічної документації. По-друге, це ліцензована землевпорядна організація, яка виготовляє технічну документацію і передає її до територіальних органів Держкомзему. І по-третє, це територіальний орган Держкомзему, який видасть вам готовий державний акт з присвоєним кадастровим номером. Зауважте також, що тепер територіальні відділи земельних ресурсів зобов'язані здійснювати прийом громадян не один чи два, як було раніше, а п'ять днів на тиждень. Про це є спеціальний наказ Держземагентства. Є ще одна річ, без якої зараз неможливо продати, подарувати або обміняти ділянку це її кадастровий номер. Таке правило діє з початку 2011 року. Раніше видані державні акти є дійсними чинними, тобто е немає різниці з кадастровим номером, без кадастрового номера цей державний акт, але все одно він залишається дійсним чином. Для того щоб особі, наприклад, зробити ж відчудження тієї ж самої земельної ділянки, то істотною мовою договору є кадастровий номер земельної ділянки, особа, в якої є державний акт. Вона, але без присвоєння кадастрового номера, вона звертається до територіального органу земельних ресурсів із Явою про державну реєстрацію земельної ділянки Ну, фактично про визначення та формування кадастру номера. Тому достатньо отримати довідку про присвоєння кадастрового номера. Цього вистачить, щоб нотаріус оформив документи про перехід права власності і поставив відповідну відмітку на держакті. На даний час процедура можливо через відмітку людина старим державним актом отримав нас довідку про присвоєння кадастрового номера. Звертається до нотаріуса. Нотаріус ставить відмітку. Після чого ставимо ми відмітку і людина вже власна. Не треба переробляти державний акт, це не обов'язково. За бажанням людини він може переробити. Ні, ставиться тільки відмітка. Але треба зауважити, що такий порядок присвоєння земельній ділянці кадастрового номеру актуальний за умови, якщо в раніше виготовленій технічній документації немає помилок. Ну це для переоформлення, для спадщин, для будь-яких дій для куплі-продажу обов'язково вимагається кадастровий номер. Насамперед, якщо це стара зразка, у відділі є технічна документація. При можливості, якщо координати будуть правильно введені, ми формуємо самі. Якщо там координати десь не відповідають, людина звертається також в проєктну організацію, яка має відповідну ліцензію на ідезичні роботи. Та організація переміряє ділянку, складає обмінний файл і подає нам для присвоєння кадастрового номера. номеру. Таким чином, якщо у вас акт на право власності на земельну ділянку старого зразка, не обов'язково оформлювати новий акт. Достатньо буде звернутися до територіального відділу держкомзему із заявою про присвоєння ділянці кадастрового номера. Там перевірять технічну документацію, і якщо в ній немає помилок, територіальний відділ Держкомзему формує кадастровий номер. Ця інформація передається до обласного центру державного земельного кадастру, де її вносять до автоматизованої системи ведення державного земельного кадастру. Після цього територіальний відділ Держкомзему відкриває поземельну книгу і одночасно присвоює ділянці кадастровий номер. Довідка про присвоєння кадастрового номеру та витяг з поземельної книги це документи, необхідні для продажу обміну успадкування землі. Тож ставайте повноправними власниками своєї землі. Знання законів та порядку їх застосування допоможе вам у цьому. Дивіться та слухайте програму Моя земля, моя власність щонеділі о 8.40 на телеканалі Ера та щопонеділка о 7.20 на Ера-радіо на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля це ваша власність.